Вітаю вас в вас нашій програмі, генерала Дептула. Дякую, радий брати участь у вашій програмі. Air Force Повітряні сили України з початку лютого цього року знищили 12 російських винищувачів – 10 Су-34 та 2 Су-35. <порушен> Як це може вплинути на боротьбу в повітрі, How операції російських повітряних сил та моральний дух їх пілотів? Well, first, um, по перше, хотів би привітати повітряні сили України з цими досягненнями. Це доказ хоробрості та майстерності воїнів сил протиповітряної оборони. це підтверджує ефективність унікальної інтегрованої системи ППО України. Ці втрати точно змусили повітряні сили Росії переглянути свою тактику. адже вони явно не хотіли б їх нести. Це не тільки шкодить їх операціям, а й деморалізує російських пілотів, які точно не хочуть вмирати, навіть якщо путіну байдуже на це, разом з тим, вони можуть змінити тактику шляхом збільшення використання далекобійної зброї аби залишатися поза радіусом дії українських систем ППО Російські сили дійсно недопрацювали та несуть великі втрати. Але найважливіше те, що вони будуть адаптовуватися. Хоч Росії зараз складно наростити обсяг виробництва ракет для підтримки своїх зусиль. А от Києву треба і далі завдавати втрат росіянам, щоб не дати їм можливості отримати перевагу в повітрі були обговорення того, яким чином Україні вдалося збити стільки літаків. Зсу могли використовувати ризиковану стратегію, а саме перекидати системи Петріот ближче до лінії фронту, аби збивати російські винищувачі. Як ви можете оцінити таку ризиковану, але ефективну стратегію це хороше питання. Війна це завжди про готовність до ризиків, розумних ризиків, які надали б непропорційної переваги у разі успіху. Так виглядає, що повітряні сили України якраз це й роблять їх досягнення цьому доказ. Я звісно не знаю деталей того, що вони роблять для досягнення таких результатів. А якби й знав, то я б точно не обговорював їх публічно. Але так тримати, продовжуйте це робити та змінювати тактику. Ось моя порада повітряним силам України. Бо ж рано чи пізно росіяни дізнаються про деталі цієї тактики та вживатимуть заходів. Для протидії на вашу думку, чи є системи ППО Петріот легкими цілями для російської сторони? Воїни сил ППО України працюють для захисту власних систем Петріот Водночас у ЗМІ були деякі повідомлення про те, що росіянам вдалося вразити кілька пускових установок Петріот ракетами Земля Земля. Навіть якщо це правда, то це був би перший такий випадок за цілий рік. І це доказ того, що системи ППО Петріот не є легкими цілями для росіян. Звісно, Росія хотіла б знищити батареї Петріот. але, думаю, вони скоріше спробують виснажити всю систему протиповітряної оборони України. Росія збільшила виробництво власних ракет. а от в Україні обмежена кількість ракет до систем ППО. Друзі України мусять пришвидшити постачання систем ППО аби ви могли і надалі захищати себе. Президент України Володимир Зеленський заявив, що 10 систем ППО Петріот кардинально змінили б ситуацію на полі бою. За словами президента, якби ми мали більше таких систем, українські війська змогли б прорвати ворожі лінії оборони та піти вперед. Ви погоджуєтеся з цим Україна дійсно потребує більше систем протиповітряної оборони на тлі зростання повітряних і ракетних атак Росії. разом з тим, пам'ятайте, що справа не лише в ракетах земля повітря, які можуть перехоплювати ці загрози, винищувачі F-16 вже в дорозі до України. і цілі такі є спроможною авіацією для оборони неба. Навіть невелика кількість таких літаків правильно озброєних може дуже ефективно виконувати завдання з протиповітряної оборони. Нещодавно повітряні сили США визначили ескадрилью з винищувачів F-16, яка базується на Алясці, 18-ю ескадрилью для здійснення перехоплення ворожих цілей. Ці F-16 були визначені спеціально для здійснення завдань з протиповітряної оборони. Лише системи Петріот не вирішать проблеми України. США та інші прихильники України мусять надати вам цілий ряд засобів для протиповітряної оборони, зокрема і сучасну західну авіацію. Отже, літаки F-16 вже в дорозі до України. чого ви від них очікуєте у контексті повітряної боротьби та протиповітряної оборони? F-16 – Це багатоцільовий винищувач. він може багато додати до стратегії оборони України у боротьбі з росіянами маю на увазі протиповітряну оборону та досягнення панування в повітрі у певний час та в певному місці. Це допомогло б Україні створити комбіновані сили для здійснення протиповітряної оборони. та дозволило б наземним силам піти в наступ на конкретних напрямках. F-16 могли б атакувати наземні сили ворога та придушувати ворожу систему ППО. загалом вже було багато дискусій щодо використання однієї системи озброєння проти іншої. разом з тим, інтеграція цієї системи з усіма іншими необхідна для досягнення успіху в проведенні бойових завдань. Ні 16 волбрингю нададуть Україні елемент комбінованих операцій Це надасть Україні більшої переваги ніж є тепер. Financial Times повідомило, що США закликали Україну припинити удари по нафтопереробних заводах на території Росії. На вашу думку, чи мали б сполучені штати дозволити Україні використовувати західну зброю для проведення повітряних кампаній всередині Росії? Я відповім на це питання наступним чином. історія навчила нас, якщо дозволяти ворогам мати свій безпечний простір з якого вони можуть діяти без жодного страху, бути атакованим, то це точно призводить до негативних наслідків якщо одна сторона залучена до війни, яка точно матиме екзистенційні наслідки, маю на увазі Україну. то має бути дуже мало обмежень щодо будь-якого виду зброї чи тієї території, де можна її використовувати. Чи підтримуєте ви удари повітряних сил України по конкретних військових об'єктах на території Росії? можу згадати свою попередню відповідь і сказати, так Не треба давати можливість росіянам мати безпечний простір, з якого вони можуть безкарно діяти це просто прирікає на поразку. Українці мають повне право атакувати військові сили, які навіть не залучені до бойових дій, але можуть бути задіяні Це базова стратегія ведення війни чи мав би уряд сполучених штатів переглянути ці обмеження щодо військових спроможностей України Absolutely. Абсолютно Обговорімо ще одні важливі новини повітряної боротьби в Україні. Повітряні сили збили два російські розвідувальні літаки А 50 Росія не має багато таких літаків. Як це може вплинути на російську повітряну кампанію в Україні? Збиття російських літаків А 50 було ще одним чудовим ходом з боку повітряних сил України. їх слід похвалити за проведення таких успішних операцій. А-50 дозволяє росіянам знати, що відбувається в повітряному просторі України. збиття російських А 50 зменшило можливості Росії щодо здійснення ефективного моніторингу повітряного простору України. Це дозволить вам досягти більшого ефекту несподіванки у повітряних операціях. сподіваюся, Україна зможе і надалі знищувати цю ворожу авіацію в повітрі чи на землі Повернімося до попередньої теми нашої розмови. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Закликав союзників надати нам більше засобів ППО, зокрема систем Петріот. скільки систем Петріот Україна дійсно потребує, аби захистити всі великі міста нашої держави від посилених ракетних та дронових атак Російської Федерації, зокрема по нашій цивільній інфраструктурі, щодо конкретних цифр, залишу це військовим командувачам України. у них точно найкраще розуміння ваших потреб? Можу хіба сказати, що об'єктивно Україна потребує більше систем ППО. зважаючи на посилення російських атак. втім. Пам'ятайте про те, що не лише системи земля повітря можуть перехоплювати ці загрози. я вже згадував про F-16, які відіграватимуть важливу роль у забезпеченні протиповітряної оборони України. Необхідна комбінація різних систем. І це якраз визначає інтегрованість системи протиповітряної оборони. Справа не лише в ракетах земля повітря систем Петріот чи у європейських ракетах Астер 30 до систем А ці системи, як мені відомо, також надали Україні і вони відіграватимуть значну роль в захисті неба. Інтегрована система ППО це поєднання наземних ЗРК разом з сучасною авіацією. Як от винищувачами F-16 з належним озброєнням та навченими пілотами? Росія посилила ракетні й дронові атаки проти української енергетичної системи. Чи має ця стратегія якийсь сенс навесні, коли в нас досить тепла погода? це хороше питання. якщо чесно, тут справа не в погоді, адже російські удари по енергетичній системі України перш за все мають на меті створити труднощі для українців, аби погіршити їх життя. Крім цього, таким чином росіяни мають на меті сповільнити обсяги виробництва. Обмін інформацією, комунікації та все, що потребує електроенергії, та на що покладається сучасне суспільство. Ось такою є головна мета цих атак. Тут справа не в теплій погоді. Чи вважаєте ви, що така стратегія може принести успіх російській стороні? Сайтюде. Залишу це питання росіянам та українцям. бо я просто не хочу давати підказки росіянам, які дивляться цей ефір. якими ви бачите воєнні цілі росіян у повітрі в найближчі місяці? Чи будуть вони підтримувати будь-які повномасштабні наземні операції своїх сил? мені невідомі жодні деталі цього. тому я не коментуватиму це питання. Разом з тим, росіяни сповна виробляють нові системи озброєння та готують нових людей аби замінити ті великі втрати, які вони несуть на полі бою. Президент Франції Монель Макрон не виключає введення західних військ до України. Чи можуть французькі повітряні сили змінити ситуацію в повітрі у разі введення таких сил до України Що ж, я залишу відповідь про політичні наслідки цього рішення французькому уряду? А от з військової точки зору. Коротка відповідь: так Вони можуть змінити ситуацію в повітрі. Повітряні сили Франції мають на озброєні багатоцільові винищувачі Рафаль. Це дуже спроможна авіація. Якщо нею керують досвідчені пілоти, Така авіація може здійснювати протиповітряну оборону. Атакувати наземні цілі та збивати ворожу авіацію ракетами середньої дальності. Повітря, повітря, французькі сили суттєво підвищили якість повітряних операцій України. Французькі пілоти можуть діяти як дуже ефективні партнери. Якщо поєднувати цю авіацію з додатковими системами ППО СЕМТІ, які мають на озброєні ракети Астер 30 це значно б допомогло б українцям. Така допомога пішла б на користь операціям українських повітряних сил чи може це змінити правила гри у повітряній війні в Україні? Depends it depends upon the number of це залежить від кількості авіації. її виду та інтеграції цих літаків з американськими F-16 та авіацією України це було б дуже допоміжним та значно збільшило б спроможності комбінованих сил України і союзників минулого місяця російська ракета зайшла в повітряний простір Польщі на 39 секунд. заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що НАТО розглядає можливість перехоплення російських ракет біля кордонів НАТО ще до того, як вони могли би зайти в повітряний простір Альянсу. Чи ви підтримали би таку повітряну стратегію НАТО? Урюсупортсачестретелідери не кожна країна має невід'ємне право на самооборону. Як і де її здійснювати? це залежить від ситуації. Разом з тим. Щоб перехопити ракету, не потрібно чекати до того моменту, коли вона перетне кордон. ба більше, коли ймовірна подальша траєкторія ракети та її швидкість може наробити шкоди, якщо її не зіб'ють. Отже, так я погоджуюся з тим, що перехоплення ракети, у якої є ворожі наміри, це абсолютно легальна дія у рамках самооборони. Польща має повне право збивати ті ракети, які до неї летять, навіть якщо вони не зайшли у її повітряний простір. Чи вірите ви в те, що НАТО та уряд США можуть очолити цей процес щодо розробки нової стратегії для перехоплення ракет ще до того, як вони можуть увійти до повітряного простору НАТО. Справа в тому, що Росія досі веде війну проти України? Отже, НАТО може ще раз зіткнутися з такою ситуацією в майбутньому. Так, інтегрована система ППО НАТО якраз захищає небо союзників від ворожих ракет та авіації. Завдяки цій системі НАТО може виявляти загрози навіть тоді, коли вони ще не увійшли до їх повітряного простору. Це дозволяє НАТО використовувати найкращі засоби для ліквідації відповідних загроз. Ба більше НАТО часто практикує ліквідацію таких загроз до того, як вони можуть досягти території союзників. Як я вже зазначив, це найкращий шлях для захисту людей у державах-членах НАТО. До речі, говорячи про НАТО, 4 квітня 2024 року є 75-та річниця створення альянсу. отже, з ювілеєм НАТО, крім цього, вітаю Швецію та Фінляндію зі вступом до НАТО. Вступ цих держав до НАТО вказує на стратегічну поразку Путіна та його непродуманого вторгнення до України обговорімо й удари України по Чорноморському флоту Росії. чому є флот такий вразливий до західних ракет, і чи можуть вони попередити майбутні удари від повітряних сил України? Що ж не буду коментувати деталі операції на тактичному рівні. Але я можу лише похвалити командування зсу за те, що вони це роблять зсу знищують значну частину чорноморського флоту. Так тримати чого ви очікуєте від повітряних сил України в найближчі місяці? і що ви би ще порадили українським пілотам та нашим повітряним силам? що ж, тактичні нюанси я залишу командувачам повітряних сил України та їх хоробрим і майстерним пілотам. разом з тим, усі вони показують приклад професіоналізму, інноваційності і креативності у використанні засобів якими відбивають агресію Росії Український народ, чоловіки та жінки повітряних сил України, є першим прикладом з часів Другої світової війни, саме першим прикладом нації, яка б'ється всупереч усім труднощам за ті свободи, які поділяє наша країна. Я вірю в те, що ми мусимо продовжувати і навіть збільшувати допомогу Україні настільки, скільки це можливо. так тримати. Дякую, генерале Дептула, за ваш час та підтримку України. Слава Україні. Звісно, дуже дякую.